У зв'язку з переходом на новоюліанський календар День української писемності та мови тепер відзначають двадцять сьомого жовтня. Щороку у цей день українці пишуть радіодиктант та перевіряють знання рідної мови. Цього року радіодиктант національної єдності писатимуть двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині. Долучитися до написання можуть українці та іноземці з будь-якої точки планети. Авторка радіодиктанту Катерина Калитко. Вона українська поетеса та перекладачка. А читатиме диктант актор театру та кіно, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш» Олексій Гнатковський. Щоб перевірити свою грамотність, учасники радіодиктанту мають відправити текст електронкою, а оприлюднять результати тридцятого жовтня. Чи готові вінничани перевірити свою грамотність, ми дізнавалися на вулицях нашого міста.
Дуже хотіла, але в мене завтра не вийде. Але в мене мама, їй за вісімдесят років, і вона з задоволенням кожен рік пише цей диктант. І в неї навіть дуже мало помилок.
Ще не долучалася, ну, можливо.
А взагалі чули, чули про таку ініціативу?
Е, так, минулого року.
Не долучалась ні разу, не знаю. Я думаю, що це потрібно, і це справа кожного, і кожен обирає, чи він цього хоче.
Ні, вже переросли це.
А як ви, як ви вважаєте, взагалі потрібно бути грамотним і знати українську мову?
Ну, звичайно, потрібно. Треба вчитися ж. То ж наша мова.
Е,
Не долучаюся, хоча і маю двох дітей, я навіть не знала, що така акція проводиться, але це чудово, що проводиться така акція.
Треба, щоб всі вже молодь вообще, вообще взагалі вже розмовляла тільки українською мовою. Бо ті люди похилого віку, вони ще привикли на російській мові, а молодь повинна вже знати, що це Україна і українська мова – це наша рідна. Все.